Привіт, друзі! Давно з вами не чулися. Всіх з Різдвом Христовим. Бажаю всім здоров'я, бути в безпеці, берегти себе, берегти свою сім'ю. А сьогодні це буде коротеньке відео про якісь, не знаю, незрозумілу погоду в Вінніпезі, в Канаді, тому що у нас зараз плюс 2. Все тає. Ну, наступного тижня вже знов буде мінус, але це отаке незрозуміло для мене. Зараз я спеціально поїжджу отут по нашому районі, покажу вам отак, як є, простими очима, без всяких красок, без нічого, які райончики в Вінніпезі. Це Форт Річмонд. Хто живе у Вінніпезі, це саме низ Пембіни. Це південь міста. Мені південь більше подобається, хоча всі райони між собою дуже сильно похожі. Отже, тут дуже близько, до речі, до моєї домівки, але ми не поїдемо. Ми поїдемо зараз кудись інакше. Хочеться вам показати більше сюди. Камеру отак поставимо. Вибачайте за вікно. Постійно бруд на лобове вікно йде. Такий спокійний райончик. Це рахується з дорогих районів. До даунтауна мені кілометрів 12. От я міг повернути зараз направо додому, але я зараз спеціально поверну вам. У нас є такий Кінг Парк. Зараз. Ми зараз в нього заїжджаємо. Дуже великий парк. Знаєте, можна собі погуляти. У нас якраз є собачка з собачкою. Зараз ми заїдемо в нього. Він дуже великий, цей парк. Тут можна на велосипедах, багато велосипедних доріжок. Дуже велика територія цього парку. Я тільки заїду на парковку, ми собі поїдемо далі. На жаль, нічого ви такого особливого тут не побачите, тому що, я кажу, я на парковку. Оця парковка там прямо, що зараз отам прямо. Це вся територія цього парку. Він дуже, ще раз повторюсь, дуже великий, дуже красивий. Особливо тут дуже красиво Осінню, коли всі дерева мають різні кольори, і дуже так красиво. Ви бачите, сніг у нас тоне, якщо якось так. Зараз повернемо сюди, назад. Пишіть на задній хід. Так що, друзі, не знаю, люди, от якщо бачив, ідуть кататися на таблетці, але ну, коли мокрий сніг, воно щось не дуже добре катається. Я, наприклад, люблю кататися на лижах. Я знаю, що я кажу. Коли мокрий сніг, катання не приносить великого задоволення. Ну, не знаю кому. Це не той кайф, коли на вулиці мороз і коли, ви знаєте, якось, ну, краще з'їжджається, немає цієї флякоті, немає всього-всього. Зараз я ще проїдуся тако навкруг, маленький зроблю такий периметр навкруг свого будиночку. Це відео таке дуже коротке. Хотілося просто вам показати. Район, от бачите, який будинок правіше чуть-чуть, це оцей з чорними вікнами, панорамними, класний. Тут, до речі, дуже багато хороших є будинків. Просто вам з машини не буде так видно. Ось тут, бачите, тільки що зліва проїжджали, дуже крутий будинок. От український прапор, хто замітив, в правому куті був на телефоні, буде у вас. Бачите, все так в деревах. Дуже красиво, коли це літо. Тут дуже-дуже такі класні кольори. Все таке зелене, це мені дуже сильно подобається. Не знаю, чому, друзі, я не люблю північ. Хоча райони між собою дуже сильно похожі. Більш по комфорту мені південь більш здається такий комфортніший у всьому, що в розташуванні магазинів, що всьому, всьому, всьому. Так що... Але це, напевно, тільки привичка така моя. Нічого, напевно, різниці величезної немає, але ну, мені комфортно на півдні, я живу собі на півдні.
От, друзі. Заїжджаю, якраз це моя вулиця. Зараз ми, бачите, такі хатки тут попроще. Але в моєму районі дуже багато таких, як замки, дуже величезні, дуже красиві будинки. Особливо там є пару таких вулиць, що взагалі, ну, в Вінніпезі в кожному area, в кожному районі є свої величезні ці замки. Є райони, які реально дивишся і просто думаєш, ну як може бути такий контраст? От зараз тут школа зліва, ми її проїжджаємо. Ось тут зараз я під'їду, буде мій будиночок. Ось так, під'їжджаємо. От бачите, мій будинок. Так що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Всім бажаю провести гарні свята. Всім бажаю берегти себе, берегти свою сім'ю. Зустрінемося в наступному відео з кимось у Вінніпезі. До нових зустрічей.